Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо проводити реванш у Другій Великій Європейській війні. І так, дорогі друзі, в попередній відеосерії, яку ви подивилися на нашому каналі, ви побачили світ, альтернативний світ, який, у якому, точніше, такі держави, як Російська Федерація із своїми блоками і Китайська Народна Республіка, дивіться, затіяли велику війну. Велика Азіатська війна була почата Китайською Народною Республікою, ну а Велика Європейська війна була розпочата Європейським Союзом та їхніми е, союзниками. І у першій і в другій війнах у нашій попередній серії перемогли наші вороги. Але сьогодні, у цій альтернативній історії, я покажу вам те, що може статися от у разі перемоги Європейського Союзу хоча б отам на театрі військових дій у Європі. Не знаю, як там будуть справлятися японці та австри... австралійці, але точно впевнений в тому, дивіться, що наша операція у Британії проти королівської сім'ї, яка в дійсності мене просто шокувала, як вони могли вибрати шлях О Д К Б. От ну як вони могли собі дозволити, будучи на Заході, там, ну певно, вони побоялися, вони виділи американці там комуністи та краще дружити із цими, із руськими. Ну але це в дійсності не відповідає реаліям та не відповідає геополітикам, бо за рахунок Великої Британії ми би домоглися, там, маючи ще більш потужніший флот, чи от висадку би вони робили, допомагали нам. Тим не менше, у дві тисячі тридцятому році розпочинається Друга Велика Європейська війна, це не ядерна війна, і наш Європейський Союз урахував усі свої можливі варіанти. У нас є трошки буферна зона на рахунок західнослов'янських країн та Балканської конфедерації. Ну, ми будемо сьогодні задіяти поки що лише Скандинавську комісію і намагатися, от дивіться, задіяти Фінляндію. От основний театр військових дій буде якраз перенесений на цей територ... на цю територію. Тут дуже холодно, дуже багато болота, дуже багато і погана логістика, тому от сковати великі армії для нас буде найкращим варіантом. Врятувати Фінляндію, яка підкріпить нас за допомогою ще своїх дивізій, а також своїх логістичних центрів. Ну, будемо дивитися. Я сподіваюся, що моя тактика все ж таки спрацює, бо, чесно кажучи, перепробував дуже багато ключів для того, щоб перемогти Російську Федерацію з їхніми сусідами. І той варіант, який ви тільки що побачите на екрані, він був найбільш ефективний, дієвий та із меншими там затратами людських ресурсів і ресурсів в загальному. Як ми видимо, ми вже відтіснули невеличкий контингент російських військ, які там були шоковані у Мурманську. Також намагаємося, от дивіться, механізованими частями, от коли Російська Федерація дезорганізована, бо вони чекали основний удар на Польщу, на Варшаву, там на Будапешт, Бухарест, Братиславу, але цього не сталося. Наша армія взяла в котел в листопаді дві тисячі тридцятого року десь тут шість дивізій ворога, їх ми будемо методично знищувати. В Мурманську теж от ми будемо робити свої котли, і на цьому не кінець. Під Хельсінки ми також розгромили російську армію, яка була дезорганізована, зайшла занадто швидко вперед. Ну, а ми сюди от підтиснули практично всі свої основні сили. Десь вісімдесят відсотків боєздатності нашої армії саме от на цьому фронті. Але руська контратака у літку, там на початку осені тридцять першого року показала, що навіть зосередивши великий контингент своїх військ, у нас немає гарантії, що ми зможемо з легкістю перемогти російську армію. Тому от затягнулися оці всі бої, десь ми перемагаємо, десь нас відтісняють, так як і в будь-яких військових діях, тим не менше, Європейський Союз, який по суті вибрав місце боїв, ну, нам тут приходиться доволі таки важкувато. Виснажена армія Фінляндії, виснажена наша армія, але врешті-решт тут у жовтні здійснився тридцять першого року на прорив, російська армія зайшла занадто далеко, ми взяли і перехитрили їх. А тут тепер ми наносимо на даний момент великий, великий урон, великий, ну, дуже погано вони от профукали от такий момент, і ми скористалися цією слабкістю, цим, що вони не догляділи. Для мене це стало перемогою, того що, не дивлячись на те, що ми втратили регіон Хельсінки, але ми взяли в котел дуже величезний континент. Оце, от те, що ви бачите на екрані, це, друзі, точно не читінг, я не користувався в цьому проходженню жодними чіт-кодами, а це я би скорше всього назвав баг, того що російська армія своїм союзникам, я не знаю, там були в одній провінції, вони чи хотіли звідти нападати, чи не хотіли, але коли ми підійшли, вони навіть і не, не, не встигли зреагувати, тобто не встигли там контратакувати чи розширити тот, тот плацдарм. Тому те, що ми бачили там, це дійсності чистої води, певно, що буде ігровий баг, який, по суті, допоміг мені вже в січні тридцять другому році взяти Москву, йти на Прибалтику, йти на Республіку Малоросію, тобто нашу Україну, ну і врешті-решт переломити хід війни, того що хоч втрати по півмільйона і за півмільйона з обох сторін, в даному випадку ми поки що перемагаємо. Перемагаємо невпевнено, але достатньо таки сильно, бо окупувалася велика частина російської території. Тим не менше, протистояння триває, ми йдемо до Естонської республіки. Наша мета, звісно ж, Прибалтику змусити капітулювати, вивести з війни якомога більше союзників Російської Федерації. Коли це все нам вдасться добитися, то таким чином вони будуть більш схильні до переговорів. Тут не, ми не мусимо взяти кожен регіон Російської Федерації та змусити капітулювати саму Росію. Достатньо виконати декілька умов, а це взяття європейських столиць Варшавського пакту, таких як Бухарест, Львів, Варшаву, безперечно, Київ, Калінінград, там, наскільки я знаю, Москва і ще декілька міст Прибалтики, для того, щоб от по мирному договору договоритися якраз то із росіянами та змусити їх прийняти акт капітуляції. Натомість ми ефективненько беремо в оточення нові дивізії ворога. Бачимо, що в співвідношенні проти Естонської держави нам удалося, по суті, її майже поставити на лопатки, поставити на коліна. Ефективненько ми боремося на цьому театрі військових дій, оточуємо ворога, ворог огризається на своїй території, їх можна зрозуміти, вони не хочуть так легко здаватися, готувалися вони чи не готувалися, я думаю, що так, бо ну, дуже тяжко перемогти таку велику армію російську, при тому з їхніми союзниками. Вони в цій модифікації ну, реально мають дуже багато бафів, які посилюють їхню армію. І те, що нам удалося зробити такий прогрес, це чисто винятково може баг, може от якось мені повезло. Оце, щоб записати цей відеоролик, довелося там не одну годину потратити, аби вийти з ситуації. Врешті-решт, дивіться, ми робимо так, що ми задіяли своїх союзників по західному блокові. Тепер їхні сили іще більше розсереджені. Ну і наша задача нарешті ж добити оцей величезний апендицит, величезний прищ, який знаходиться у центрі Європи. До того ж, дивіться, тут знову ж котел у жовтні тридцять другого року в Донецьку, велика територія європейських країн вже під нашою, нашим контролем. У нас готуються нові батлплани. Ми так і не добили Литву та Латвію. Нам не вдалося це все зробити. Ну і до України ми добралися, але тут треба ще взяти Одесу та змусити капітулювати Республіку Україну. Ну, як би там не було, мої дорогенькі друзі, повоювати ще прийдеться, думаю, тридцять третій рік, дві тисячі тридцять третій рік. А тут треба рятувати болгарський фронт, який проривається. Ну і дійшли ми в листопаді тридцять другого року до Тбілісі і, по суті, Кавказького регіону. Тут будемо намагатися відрізати Російську Федерацію від родовищ нафти, бо ці, цей регіон допомагає якраз то для військової машини Росії. Бачимо, що втрати росіян вони зростають більшими вже стають, уже відрив у нас майже вісімсот тисяч, у них там майже один мільйон. Це говорить про те, що Та тактика та стратегія повністю виправдалася, як ми видимо, в дійсності захопили ми великий контингент сил, але я би не сказав, що це якийсь такий сталий фронт. Якби от росіянам вдалося трошки переломити хід війни, то вся ця наша переможна армія, яка марширує по Тбілісі, Єреванові, Баку, кавказьких містах великих та регіонах, ну, її легенько можна знищити, тому що, ну, при умілому використанні я просто йду вже на ризик. Я вже таки хотів би, щоб цей військовий конфлікт завершився якомога швидше. Видимо, що в грудні тридцять другого року, думаю, що до нового року тридцять третього, ми зможемо знищити практично всю тут армію. І нам в дійсності вдається розрізати її та методично знищувати. Перемагаємо російську армію, це по суті їхній майже весь військово-політичний потенціал, десь вісімдесят відсотків росіян та їхніх союзників тут знаходилося, які були в оточенні, оточенні два роки. Видимо, що втрати дуже шалені, в російської армії вже немає стільки багато дивізій, як у них були на початку, і першого січня от ми їх добили. Тепер Балтійську і Балканську, ну, Балканську кампанію ми виграли, як ми видимо, і добиваємо вже залишок сил тут під Києвом, в Україні, на території Західної та Центральної Європи, там під Варшавою і так далі. Війна виграна. По суті, стратегічно ми виграли цей конфлікт, але тактично ще доведеться принести велику жертву. От тридцять третій рік буде повністю, я думаю, виключно до кінця майже року нам доведеться оце все завоювати, перемагати і так далі. Тому що Румунія, Болгарія, Угорщина, Карпатська Русь, Республіка Білорусія та Варшава, ще й росіяни, вони трималися гідно. Але, тим не менше, двадцять третього жовтня дві тисячі тридцять третього року перемога Е Т О вторий в Європейській війні. Друга європейська війна завершилася повним розгромом руських військ в Європі, фактично розпадом російської державності після втрати основних сил. Це для нас кінець історії. Вся Європа від Атлантики до Урала буде рішати судьбу світу. Шарль де Голль, це його слова. Файний фінал. Видимо, що при такому розкладі тут Україна якось поділена на федерацію, в дійсності, східньоєвропейська там комісаріат. Фокусів нових нам не дали. От, на превеликий жаль, я думав, що після перемоги в Другій європейській війні нам дадуться нові фокуси, щоб там перекинути свої погляди на Америку, на Китай, але от на превеликий жаль цього не є. Ну, модифікація мені дуже сподобалася. Рідко коли я грав в такі атмосферні ігри. І я дякую розробникам, які створили такий чудовий мод. Ми бачимо, що історія поставлена на паузу. Тут говориться, що, що Європа не є континентом з багатою е, історію, було би сказати, що це брехня. Но у нас були й чорні сторінки нашої історії, це Перша європейська війна, ну і в нас є тепер світла сторіночка історії. Європа перемогла та змогла об'єднатися. По суті, вся континентальна Європа, за винятком Турецької республіки та там близько африканських таких невеличких держав, вони не входять в склад нашого Європейського Союзу. Шкода, що немає фокусів, бо продовження би було дуже цікавим. Там воювати з Китаєм, чи який вже, по суті, догромив австралійців та японців, вже окупував, та повертати демократію у Америку і дивитися за тим, от як буде тепер розвиватися ситуація та політика взагалі в Російській Федерації або в тому, що від неї залишилося. Є можливість для альтернативної історії, є контент, думаю, що цілком ймовірно до дві тисячі п'ятдесятого року, якби розробники змогли якось там розробити, продумати, ну це би було просто винос мозку. Я просто знімав би капелюха і радий би був такому розвитку подій. В Росії відбувається, от так би мовити, сучасний The New Order Mod, фокусів немає тут ці країни. Друга європейська війна виграна, Китай теж виграє свою азіатську війну, він зміг розгромити Індію та Японію, в них залишилися і Індонезія та Австралія, я думаю, що вони зможуть добитися цього паритета. Таким чином, у віртуальному світі є тільки дві сили. Це Європейський Союз зі своїми союзниками та Китайська Народна Республіка. Тобто дві наддержави будуть у цьому великому глобальному політичному світі. В будь-якому випадку я всім вам дякую за перегляди. Для мене ця історія стала дуже хорошою та позитивною. Я дійсно радий вам показати от такі зміни, які відбулися у світі. Ми видимо, що світ уже ніколи не буде таким, як був. Європа і європейський континент максимально єдиний. Тут уже немає от багато країн, тут все поділено, тут дивіться, східноєвропейська кліка, Балканська конфедерація, Скандинавські країни, це все об'єднано, і країни Європи, Західної та Центральної Європи воз'єдналися в єдиний альянс, що є, дуже символізує єдність. У єдності сила. І навіть от така Європа, яка тепер стала могутньою, перемогши Російську Федерацію, зможе кинути виклик китайцям і цілком ймовірно перемогти їх. А я дякую вам за увагу. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.